Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Манойло, я ландшафтний дизайнер. І сьогодні ми поговоримо про те, як створити сучасний та стильний ландшафт для вашої ділянки. Сучасний дизайн – це не тільки естетика, але й функціональність. Я покажу вам, які елементи допоможуть вашому саду виглядати не тільки модно, але й зручно. Тож додивіться це відео до кінця, і створення сучасного та стильного саду на ділянці стане для вас зрозумілим та логічним процесом. Вже зараз ставте цьому відео лайк, а якщо вам не сподобається, то в кінці зможете забрати його назад. Готові? Тоді починаємо. Сучасний ландшафтний дизайн – це поєднання простоти, функціональності та гармонії з природою. Перш за все, для створення стильного ландшафту важливо дотримуватись кількох принципів. Перший – це мінімалізм. Простота в формах, чіткість ліній, відсутність зайвих деталей. Це дозволяє створити спокійну та приємну атмосферу в вашому просторі. Другий – екологічність. Використання природних матеріалів, рослин, що підходять до вашого клімату та сприятимуть гармонійному співіснуванню людини та місцевої екосистеми. Третій – функціональність. Приділяйте увагу практичності кожного елементу ландшафту. Багатофункціональність вітається. Безфункціональність в сучасному саді теж функція, споглядання, естетичність та відпочинок для очей. Ключовими елементами сучасного ландшафтного дизайну є чіткі форми та лінії, мінімалістичні доріжки та поверхні, природні матеріали, технологічні рішення для саду, створення садових середовищ. Розпочнемо з форм та ліній. Геометрія – важливий елемент у сучасному ландшафтному дизайні. Ось чому ви часто побачите квадратні, прямокутні або навіть круглі форми в ландшафтному плануванні, наприклад, як в цих моїх книжках. Я постійно їх перелистую і цим надихаюсь.
Піт Удольф, ікона сучасного ландшафтного дизайну, теж використовує геометрію і чіткі структурні лінії ландшафтних поверхонь в своїх роботах. Чіткі лінії – це більше про планування. Наприклад, от в цьому саді він використав таку яскраву штуку, як елемент дизайну, як такий ось декоративний бордюр. Сучасний дизайн саду часто орієнтується на мінімалізм, що передбачає використання простих, але елегантних форм. Геометричні лінії та форми сприяють створенню спокійної, ненав'язливої атмосфери, де немає зайвих елементів. Це дозволяє саду виглядати сучасно і стильно, підкреслюючи чистоту та простоту. В садах маленького розміру завжди геометрія завжди рулить. І прямі лінії, відділяючи певні простори один від одного, бачите, як тут гарно поділено місце для відпочинку, для обіднього столу і для відпочинку тихого, розділяє саме маленький водний пристрій, теж квадратний в плані. Геометричні елементи допомагають створювати контрасти і підкреслювати важливі частини ландшафту. Наприклад, прямі лінії тротуарів або контури клумб можуть контрастувати з природною, більш органічною формою рослин. Такий контраст підвищує естетичну привабливість простору та робить його більш динамічним. І лінії в садах вони можуть бути зміщені одна відносно іншої без будь-якої симетрії або задумки, під будь-яким кутом. Ось тут подивіться, як гарно зроблений, оброблений схил такими широкими сходами і додана доріжка, яка переносить тебе з однієї частини саду, ось тут в розрізі показано, як цей сад сплановано, до нижньої частини саду. Сучасна архітектура – це теж прості, але впорядковані лінії. Такі геометричні форми, як кола та криві лінії, добре поєднуються з лаконічними лініями і строгими формами будівель. Ось це сад англійського дизайнера, який використав кола як основу свого дизайну, і кола теж з дуже чіткими лініями. Він також підкреслив цю таку специфічну окружність
Введення маленьких квадратів в цей дизайн.
Створення геометричних садових елементів, таких як патіо з прямими кутами, клумби у вигляді квадратів або прямокутників, підкреслює зв'язок між природним середовищем і архітектурним стилем, створюючи цілісну та гармонійну композицію.
Найвищий пілотаж в використанні геометрії в саду – це робота зі схилами. Ось як в саду Володимира Сіта в Австралії використані такі теж чіткі лінії, але ж це іще і в висоті дуже цікаво пропрацьовано.
Геометричні лінії дозволяють максимально ефективно використовувати доступний простір. Прямі лінії, кути та пропорційність дозволяють логічно і зручно організувати територію, навіть якщо сад обмежений у розмірах. Геометричні форми можуть бути використані для створення цікавих і нестандартних елементів, що привертають увагу, наприклад, використання круглих або овальних басейнів, багаторівневих структур або навіть геометричних мікросадів допомагає створити ефект інноваційного підходу. Це робить сад не тільки красивим, але й цікавим у плані дизайну.
Сади Піта Удальфа останніх років більш спрямовані на підкреслювання різноманіття рослин, але він завжди використовує якісь певні чіткі геометричні елементи, такі як кола або прямі лінії доріжок в своїх планувальних кресленнях.
Використання певної форми дозволяє легко створити тематичний або концептуальний дизайн саду. Наприклад, можна обрати одну фігуру, це коло або квадрат чи шестигранник, і повторити її, масштабувавши в тротуарних плитах, різних елементах саду, таких як клумба, форма газону, лавок чи басейнів. Це дозволяє створити узгоджений стиль та оригінальність. Таким чином, геометричні лінії та форми роблять сад не тільки сучасним, але й дуже стильним, і функціональним, організованим і візуально привабливим. Вони дозволяють створити простір, який виглядає елегантно, інноваційно і гармонійно поєднується з навколишнім середовищем.
Також є сади дуже сильно підчинені геометрії, але тут сад виконаний в водосховищах круглої форми, тому форму саму завдано ділянкою, але він ці кола підкреслив і використав, а не зрівняв якимись іншими прийомами.
Наступним елементом сучасного саду є мінімалістичні доріжки та поверхні. Мінімалістичні садові доріжки та поверхні є важливою складовою сучасного дизайну саду, оскільки вони забезпечують баланс між естетикою і функціональністю. Вони додають простору зрозумілість та організованість. Простота робить сад стильним і зручним. В сучасному саді доріжки часто побудовані для максимальної зручності і функціональності. Вони виконують свою основну роль, з'єднують різні зони саду, без зайвих декорацій або складних деталей. Це дозволяє зберегти порядок, зменшуючи ймовірність захаращення території. Простота таких доріжок забезпечує їхню зручність у використанні та естетичну відсутність перевантаження, що характерно для старомодних, насичених декоративними елементами садових доріжок. Прямі лінії садових доріжок простіші у виконанні, а відповідно дешевші. Вони також можуть бути більш стійкими до часу і кліматичних умов. Вони не потребують постійних змін або догляду, що підвищує їх довговічність та зручність у використанні. Сучасні доріжки можуть бути зроблені з виконанням окремих плит чи каміння, що оточені газоном або рослинами, створюючи ефект дихаючого простору. Такий дизайн допомагає саду виглядати більш прозорим і легким, а не захаращеним. Також це підвищує відчуття свободи і спокою в саду, що є характерним для сучасних ландшафтів. Мінімалістичні доріжки часто не потребують складного догляду або ремонту. Вони використовують прості матеріали, які не вимагають постійного оновлення або додаткових декоративних елементів. Крім того, такі доріжки створюють водопроникними, що сприяє використанню води в природі. Така практичність робить сад не тільки стильним, але й функціональним, що є важливим аспектом для сучасного дизайну. Мінімалістичний стиль у дизайні саду відповідає сучасним тенденціям у способі життя, де цінується простота, функціональність та ефективність. Люди все більше шукають у своїх садах не тільки красу, і комфорт, зручність і можливість для відпочинку.
Наступне – природні матеріали. Природні матеріали також є вагомим елементом сучасного саду. Природні матеріали допомагають створити стильний, сучасний і гармонійний сад, який легко інтегрується в навколишнє середовище та відповідає вимогам сучасної естетики та екології. Природні матеріали часто мають унікальні ознаки, тому кожний елемент ландшафтного дизайну виглядає по-своєму, підкреслюючи індивідуальність саду. Це додає особливого стилю і шарму, роблячи сад не схожим на інші. Натуральний камінь – це матеріал, стійкий до часу та погодних умов, завдяки чому сад з великими валунами, кам'яними покроковими доріжками або підпірними стінами виглядає стильно протягом багатьох років. Природні матеріали, такі як дерево, глина, створюють відчуття гармонії з природним середовищем. Це важливо в умовах сучасного міського життя, де люди шукають способи відновити контакт з природою та насолоджуватися її красою у своєму оточенні. Садовий декор з дерева чи металу одразу ставить ваш сад на інший естетичний рівень. Це простір для тих, хто цінить природу і створює свій простір з повагою до оточуючого середовища. Технологічні рішення для саду є невід'ємною частиною сучасного ландшафту. У сучасному ландшафтному дизайні також дуже важливо використовувати новітні технології. Ці технології не тільки зручні, але й додають ще один рівень інноваційності вашому дизайну. Технологічні рішення не тільки полегшують догляд за садом, але й дозволяють створювати стильні, інноваційні та функціональні простори, які відповідають вимогам сучасних користувачів, підвищуючи комфорт і ефективність використання ландшафтних територій. За допомогою датчиків вологості та погодних умов автоматичні системи поливу дозволяють зберігати воду та підтримувати рослину в ідеальному стані. Системи розумного освітлення дозволяють налаштувати роботу ліхтарів за часом. Можете підсвічувати доріжки, акценти на рослинах або навіть самі архітектурні елементи вашого саду. Важливо, щоб освітлення було ефективним, енергоощадним і не заважало птахам. Робот-газонокосарка – це вже про догляд, але й про дизайн теж. Невеличкий, простої форми газон без зайвих рослин робот буде доглядати самостійно і ефективно звільнить вам час для відпочинку. Сучасна система дренажу та збору дощової води дозволить не лише зекономити воду, але й інтегрувати елементи сталого розвитку в дизайн саду, підтримуючи баланс екосистеми.
Створення садових середовищ є значною ознакою стильного та сучасного саду. Не менш важливий аспект створення сучасного саду – це створення певних середовищ в саду. Що це таке? Такі елементи саду, як газон, квітник, гай, мають бути виокремлені в сучасному саду. Газон – це тільки газон, без дерев, окремих кущів на ньому. Клумба чи квітник – це міксбордер певної форми, в якому можуть бути дерева, але немає газону. Чому? Перш за все для створення умов, потрібних для рослин, газону чи дерев. По-друге, спрощення догляду. Погодьтеся, що косити газон, на якому немає нічого, набагато легше, ніж той, де ростуть якісь окремі кущі чи дерева. Отже, для створення сучасного ландшафтного дизайну важливо поєднувати мінімалізм, функціональність, натуральні матеріали та думку про спрощення догляду. Використовуйте геометричні форми, створюйте структуру та контраст об'ємних елементів в саду. Використовуйте роботів та сучасні технології освітлення. І, звісно, не забувайте робити ваш сад не тільки красивим, але й зручним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви знайшли корисні поради для створення стильного та сучасного ландшафтного дизайну. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте писати свої запитання в коментарях. Я з радістю відповім на них у наступних відео.